Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Равлика Боба п'ять. Історія кохання. Оу! Ой, що? Привіт усім! Е, давайте почали, я не хочу, щоб Боба з'їли. Починаємо. Ой! Боб йшов, гуляв. Ох, яка гарна тут сьогодні погода! Весна, вау! Концерт. О, і Купідон вистрілив, і він захотів. Ну він. Ну, да. Закохався в неї і все. Все, йдемо! А, шапка. А, ні, це та сама мурашка. Гері, чи як цю мурашку звати? Нам в цій пригоді треба знаходити зірочки. Привіт, Боб. Ще раз. Привіт! Бачиш іще одну зірку? Ні? Тоді знайдемо потім. Зупинись, Боб, йди. Ура! О, зірочка! Нам повезло! Да. Тільки... Що тут? Все! Ми перемогли! Да, це був перший рівень, але далі у нас ще всяке буде. Так, все. Давай, Боб. Йди на цю штуку. Ну, а чому? А для того, щоб ти зміг нормально пройтись. А! Ну, тепер тут щось цікаве. Зупинись, Боб. Ну, зупинився, і що? Біжи з усієї швидкості. Да? Да. Давай. Ну добре! О! Все! І ще три зірки є. О, привіт, мурашка! Привіт! Як тебе там звати? Знову забув. Та, знову. Як мене не можуть запам'ятати? Ну, так. Ех, мене звати. І так. Привіт, мурашка. І ще раз. Да. Пам'ятаєш, як мене звати? І? А, мене звати Ларі. Як? Ларі. Я мурашка. Ось.
Яку кнопку нажати? Е, а? Яку? Жовту! Так, я поки що збираю зірочки, і я бачу лише третю. О, все, всі. Добре, Ларі, давай, нажимай на другу кнопку. Тепер знову на першу. Да, я сам знаю, що треба робити. Все. Пока! Не, ні, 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 ні. Так, у нас є пташка. Да, оу! Так, а ну. Вау! Зупинись ти, Боб. Так буде краще. Так, банки ми зібрали, і тут якийсь є ще. Все! Тепер. Вау! Що ти зробив? Е- Походу, це той баг, який неможливо якось припинити. Да? Ну, перепройти не можна. За цього багу. А, точно. Боб, давай. Все! Все, ми пройшли! Чотири рівні. Мало! Да. Цікаво, скільки тут рівнів. Я думаю, що тридцять. Так, дивись, тут крокодили є. Якщо ти на них будеш довго стояти, вони тебе з'їдять. А якщо ти їх добре так швидесенько пройдеш, то вони не з'їдять тебе. Пам'ятаєш? Пам'ятаю! Давай! Боб! Оу, оу, уа! Треба було швидше! Вибач! І крокодил з'їв тебе. Да, це точно не добрий крокодил. Боб, швидше. Все! Збирай зірочку і пішли. Ось так. Ну, все. Ми на шостому рівні. Боб, стій. Да, я прям на хрестику, ніби сюди потрібно стрілу застрільнути. Ну, скоріш всього не будемо. Ой, тут є зірочка і тут є зірочка. Давай, Боб, швидше. Уп! Ні! Мене знову з'їли! Боб, вибач. Да, походу.
Походу, це якась традиція на цьому каналі. Що? Ну, проходити не зразу. І ламати всяке. Да? Да. Бо чув від червоного шарика, Адама і навіть машинки Віллі. Що? Так? Що це було? Це, походу, равлики, які я скинув. Ну, добре. І дивись на трюк. Ні, не треба трюки. Я сказав, не треба трюки. Але я вже зробив. Теж вірно. Так, йдемо на восьмий рівень. О, знову ця чупакабра! Я не чупакабра! І віддай моє золото! Е, я добрий! Я не хочу тобі віддавати. Ану віддай! Ні, віддай! Ні, віддай! Ні! Добре! Боб! Що? Ти що ти? Ну, я так подумав, що треба спочатку зірочки знайти. Да? Я ось бачу ще одну. Робін Гуд, ти знаєш, де зірка може бути?
Ну, я десь тут бачив, що зірка може бути. А подивіться самі. Я так думаю, що зірка десь там. Біля цього жолудя.
Що?
Ну там.
Добре! Нажимай на кнопку! Ні, не то. Але
Все ж таки добре.
Да! Тепер нам треба зірочку знайти.
Ну, зараз, я думаю, біля мене, можливо, є. Бо, да, я щось таке пам'ятаю, що є. Все. Окей.
Добре! Він знову машину з- получив ту саму, що й у другій чи третій серії всіх ваших, ой, наших пригод. Ну да. Так, пережись тут був цей дракон і...
Давай швидше. Йду. Ні, не туди. Там змія. Змія, яка... Не знаю. Да. Тож. Але це якась ядовита змія. Ні, не ядовита. Ядом не кусалося. А кусалася ця змія якось не ядовито. Значить, був вовш. Да, о, всі плакати всіх моїх історій. Точніше, це якісь маєчки, шорти, футболки і якісь полотна. Да, це все те, що я зробив.
Не ти, а я. Точніше, твоя бабуся.
Да? І де я її, я її не бачив. З самого дитинства. Причому.
Ну, так. Вона там, де ти не будеш.
А чого?
Бо ти в Гімалаї не поїдеш.
О, ні, я в Гімалаї не буду. Ну, все, добре, що хоча б так. Так, я бачу зірку. Де? Ось тут. А я бачу іншу. Оп. Воу. Стіло, Боб. О, це було небезпечно. Я знаю. За штормом може. Да, зірочка! Все! Нова міні-гра. Що? Давайте подивимося. Да, ми пройшли, до речі, десять рівнів цієї історії. Як думаєш, хватить? Досить, а? Ні, давай ще, хоча б два. Добре. Ще хоча б два рівні, це вже нормально буде. Так? Зірочка. О, ти як так зміг? Не знаю. Якось я зміг спіймати, упіймати цю зірку. І друга зірка. Тепер тобі треба зачекати, поки я нажму на кнопку, відіжму кнопку і чекати, поки ми знайдемо всі, ну, всі ми знайдемо зірку. Ну, да, це точно. Ну, зірка, вона точно десь є. Да, є, ось, в кустах була. Да? Да, можеш передивитись. Да, точно, була в кустах. Але Що? Зірку можна було знайти трішки пізніше. Як це? В слідучій серії. А, я знаю, як ти в слідучій серії хотів зібрати машинку якось у машинки Віллі. Ех, звідки ти це все знаєш? Ну я ж кажу, знаю їх. Так, тут у нас магма, лава, а там черв'як. Да? Це дуже небезпечно. Да, не речи. Не заполочиш мене, я не буду їсти. Ой, ти мене не будеш їсти. Чудовисько. Да, цей черв'як, це правда, якесь чудовисько. Все, пройшли дванадцять із двадцяти п'яти рівнів. Да, дванадцять із двадцяти п'яти. Добре, добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Да.